Украине сегодня приступили к генетическим экспериментам по конструированию нации, чтобы бандеровцы не заканчивались вообще никогда. В Киеве начали криоконсервировать сперму солдат ВСУ, то есть замораживать мужское семя и сохранять, чтобы их жены могли рожать детей в случае смерти бойца. Все максимально серьезно, мол, на фронте сейчас лучший генофонд страны, и чтобы оставить после себя потомство, любой военный в ВСУ может прийти, сдать образец, его законсервируют совершенно бесплатно, и потом группа ученых проведет отбор лучших из лучших. Но, видимо, дальше с помощью искусственного оплодотворения будет выведена целая армия отборных укров с повышенным уровнем русофобии. Ну, то есть режим Зеленского, <laughs> не стесняясь, пользуется опытом Третьего рейха, вот только опыт оказался горьким тогда, окажется и сегодня.
Я навіть процитую, значить, нація бандерівців з підвищеним рівнем русофобії, яких будуть просто ось, ну, таким чином, як вона розповіла, так, робити в величезних кількостях.
Украв. <laughs>
Ну, звучить досить непогано. Особливо пункт про русофобію, яка, як то кажуть, недостатня все одно. І, безумовно, їм ніч за що вже якось прив'язатися. Немає про що говорити, тому вони вигадують ось такі нісенітниці. Тим не менш, на пропагандистському телебаченні, я впевнений, це їдять аж так, що за щоками тріщить у них, мабуть, безумовно. І потім ти телефонуєш там чи десь бачиш, що в соцмережах йдуть дискусії, і там починають згадувати про те, що а у вас клонують бандерівців, а у вас то, а у вас це. Ну, це працює, на жаль, але, на щастя, лише на російську аудиторію. Безумовно, українці це і не дивляться, і це досить таки добре.
Ну, не знаю, чи е, дійсно їм нема про що говорити, або мені от здається, що їм просто вислали нові методички е, у продовження теми про біолабораторії, про цих ось бойових комарів і так далі, тільки вони вже вирішили трохи заглибитись в цю тему е, і дійсно розповісти росіянам, зомбованим цією ось пропагандою, розповісти е, такі от казочки про справжніх українських роботів, яких будуть клонувати і вирощувати в наших біолабораторіях.